У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся Open Day – подія, яка традиційно збирає майбутніх вступників, викладачів та студентів. Цього разу університет відкрив свої аудиторії для старшокласників з Івано-Франківська, які прагнуть ближче познайомитися з навчальним життям вишу. На педагогічному факультеті учні зустріли викладачів дошкільної, початкової і професійної освіти. Вони розповіли про спеціальності, особливості навчальних програм і можливості практики у школах та дитячих садках. Детальніше розповість Оксана Кобилецька.
Сьогодні я представляю педагогічний факультет. Ця подія створена перш за все для того, щоб ознайомити абітурієнтів із різноманітними спеціальностями, різними факультетами. Зокрема, я сьогодні представляю педагогічний. Тут у нас є різноманітні спеціальності: дошкільна освіта, початкова, професійна освіта, цифрові технології та соціальна робота і дитячі молодіжні служби. Ми спрямовуємо свої інтерактиви та свої різноманітні завдання та квести для того, щоб показати абітурієнтам, що професія педагога може бути цікавою, захоплюючою, що це не обов'язково якісь нудні уроки чи нудні заняття. Ми можемо використовувати в своїй роботі творчість, технології, тобто бути сучасними і передовими.
Присутні дізнались про умови вступу, нові формати навчання та міжнародні освітні програми, у яких беруть участь студенти факультету. Також йшлося про можливість стажування за кордоном і участь в волонтерських ініціативах, які формують майбутніх педагогів не лише як фахівців, а й як особистостей. Самі студенти поділились власним досвідом, розповіли, чому обрали саме педагогічний факультет і як навчання допомагає розкрити потенціал. Для багатьох гостей це була можливість побачити, як виглядає реальне студентське життя від пар і практики до дружніх стосунків у колективі. Своїми враженнями поділилась учениця Дарина.
Ця подія допомогла мені зрозуміти, чого я хочу в житті, ким я хочу стати. І насправді це дуже важливо для кожної людини. Ну і це дуже класно, що у нас у Івано-Франківську є такі дні.
Захід пройшов у спокійній відкритій атмосфері. Організатори наголошують, головна мета події Open Day – допомогти абітурієнтам визначитися зі своїм шляхом і відчути, що педагогічна професія – це не просто робота, а справжнє покликання. Так минув Stefanyk Open Day на педагогічному факультеті Карпатського національного університету. День, що подарував натхнення тим, хто мріє виховувати наступні покоління. Іванна Палюх для Stefanyk-TV.